Для багатьох українців, які перебувають за межами України, виникає необхідність отримання різних адміністративних послуг, отримання паспортів чи поставки на військовий облік. У зв'язку з цим Верховна Рада ухвалила закон номер 110-17 про внесення змін до деяких законів України щодо надання окремих адміністративних послуг громадянам України, у тому числі за кордоном, який набирає чинності 19 серпня 2024 року. Сьогодні ми розглянемо, як отримати адміністративні послуги через консульські установи України. Знайдіть найближче консульство України у вашій країні перебування. Деякі консульства вимагають попереднього запису на прийом. Це можна зробити через офіційний веб-сайт чи по телефону. Заздалегідь з'ясуйте, які документи необхідні для отримання конкретної послуги. Підготуйте всі необхідні документи та переконайтеся, що вони перекладені та завірені належним чином. На місці вам видадуть заяву для заповнення. Консульські працівники допоможуть у разі необхідності. Більшість адміністративних послуг потребують сплати відповідних зборів. Сума та спосіб оплати можуть відрізнятися залежно від країни перебування. Після обробки вашої заяви ви отримаєте належні документи чи довідки. Оформлення закордонного паспорта чи внутрішнього паспорта громадянина України оформляється також через консульські установи або через державне підприємство «Документ». Це особливо актуально у випадку втрати паспорта, зміни прізвища чи закінчення терміну дії документа. Зазвичай для оформлення паспорту потрібні такі документи: діючий паспорт, документ, що підтверджує зміну прізвища, та фотографії 10 на 15 для дитини та свідоцтво про народження. Також необхідно пред'явити документ законного представника, що підтверджує його особу. Перевірте поточний перелік на сайті консульства. Сума зборів може змінюватися залежно від типу паспорта та строків виготовлення. Термін виготовлення паспорта становить від 7 до 20 робочих днів, в залежності від плати адміністративного збору заявником. В умовах дії воєнного стану термін доставки виготовленого паспорта становить від 6 до 9 днів і може бути затриманим до 3 тижнів. Оформлений паспорт може бути виданий лише особисто. Згідно постанови номер 560, розробленої Міністерством оборони України, тепер призовники, військовозобов'язані та резервісти, які перебувають за межами України більше ніж 3 місяці, зможуть стати на облік через закордонні дипломатичні установи. Це означає, що відтепер таким особам не потрібно особисто відвідувати територіальні центри комплектування та соціальної підтримки на території України. А якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще телефонуйте в Олсон.